Волинські лісівники започаткували обласні змагання з лісового багатоборства. Участь у них взяли працівники Державної лісової охорони, груп оперативного реагування та єгерської служби. Змагання відбулися на території одного з рекреаційних пунктів Камінь-Каширського району.
Змагання з багатоборства тривали два дні. двадцять дві команди-учасниці продемонстрували надзвичайно високий рівень фахової і спортивної підготовки. Завдання були різноманітні, зокрема, транспортування умовно пораненого, встановлення намету на швидкість, стрільба, подолання навісної переправи.
Я глибоко переконаний, що дані змагання це вже будуть якоюсь базою, основою для підвищення фахового рівня працівників лісового господарства, єгерської служби лісового господарства підприємств, рейд, членів рейдових мобільних бригад. Тому що навики, отримані тут, це ліс, лісівниче, як казав, суперництво, воно надихає на, на те, щоб самовдосконалюватися, покращувати свої показники і під, тим самим покращувати імідж працівника лісового господарства. Тим більше, що на сьогодні для цього є абсолютно всі можливості.
Працівники державного підприємства «Камінь-Каширське лісове господарство» ретельно підготувалися до змагань, облаштували табір, місця для відпочинку, додатково встановили альтанки, якими після змагань зможуть користуватися відпочивальники. Зусилля лісівників відзначили вболівальники і судді.
Приємно вражені ми, як е, співорганізатори, будемо казати, і як основні задіяні сили в спортивних змаганнях. Приємно нам, що підхід дуже серйозний, налагоджені всі, відшліфовані всі можливі якісь нестиковки, але дисципліновано, зважено, відкориговано проходять змагання. І приємно, ще раз кажу, констатувати, що і доїзд команд, і саме проведення змагань приємно вражає. Вражає, і хочеться побажати, щоб наступні змагання проходили не на, не на нижчому рівні. Ну, ще варто зазначити, що дані змагання проходять вперше, і це також дає якби перевагу, що перші змагання проводять, проходять на такому рівні, коли було достатньо велика перерва, і немає якби порівнятися, от, скажімо, на прошлорічний досвід, на позапрошлорічний.
Переможцями змагань стали лісівники державного підприємства «Шацьке учбово-дослідне лісове господарство». Перехідний кубок, почесну грамоту управління та премію п'ятнадцять тисяч гривень їм вручив начальник обласного управління лісомисливського господарства Олександр Кватирко. Срібло і десять тисяч гривень винагороди виборола команда держпідприємства «Любешівське лісомисливське господарство». Бронзові медалі й п'ять тисяч гривень завоювали господарі, колектив державного підприємства «Камінь-Каширське лісове господарство».